Сьогодні у львівському ОХМАТДИТі оглядають двох діток після встановлення слухового імпланту. Дві операції провели напередодні і ще одну сьогодні українські лікарі спільно із колегами-медиками із Польщі і Бельгії, розповів керівник клініки отоларингології львівського ОХМАТДИТу Федір Юрочко.
Давай друга, давай чуть-чуть. О, бачите, гарно треба дивитися, так?
Мар'яна Фрейдун – мама пацієнтки Єлизавети із Самбірщини, їй рік і два місяці. Про те, що у дитини проблеми із слухом, дізналась після першого огляду після народження, а тепер отримали можливість встановити дитині імплант, що дозволить дівчинці чути і навчитись розмовляти.
Знала я про шанс, який дається імплантація. Дуже була рада за такий шанс. Особливо, що приїдуть іноземні лікарі, бо тут ще таке перше, вперше, як то кажуть, тільки в Києві робили таку операцію. Тут було чотири години. Пройшла, дуже всі були довольні, велика пішла стимуляція, сказала, що дитина точно буде чути.
Дякую.
Таке втручання дітям провели вперше на заході України. І так тут започаткували комплексну програму слухових імплантів, повідомив керівник клініки отоларингології львівського ОХМАТДИТу Федір Юрочко.
Ця програма має починатися від, від виявлення таких дітей, тому що народжується одна-дві дитини на тисячу народжених дітей, яка має проблеми глухоти, яка потребує потім кохлеарної імплантації. Якщо ця дитина ранньо виявлена, ранньо діагностована, вчасна діагностика, вчасна реабілітація, вчасна імплантація, адекватна, постійна, тривала реабілітація мовна після імплантації, ця дитина має стопроцентний шанс, що вона буде імплементована в звичайне суспільство.
Допомагати українським медикам приїхали лор-лікарі із Польщі та Бельгії. Вони і привезли з собою самі імпланти, які діти отримали безкоштовно.
Postawili na to, żeby, żeby wspomóc pod względem
Це не просто випадок, коли приїхали, зробили операцію і поїхали. Це тривалий шлях. Фактично, це не лише самі операції, але й тренінги і навчання. Ми показуємо, як працювати, бо ці технології – це революція в сучасній допомозі таким дітям з глухотою.
Опісля операції троє прооперованих дітей ще перебуватимуть під наглядом лікарів. Опісля їх чекає реабілітація, де вони вчитимуться говорити. Ірина Мочульська, Роман Гнатишин, Суспільне новини, Львів.